Добрий день, сьогодні 19 липня, я на полі сорго. Тут сорго по дисковці, тут було глибоке рихлення на одному краю, на другому дисковка. Поле дуже проблемне. Тут була посуха, вологи мало, і сіяли ми його 24 травня. Тобто він не зразу, посів зразу не появився, не зійшли сходи, отримали. З бур'яном, звісно, ми поборолись, тут все гарно, але те, що не росте бур'ян, мене насторожує. От. Ну, сорго вроді пішло. Вроді пішло. Звісно, воно буде низеньке. Дуже б хотілося б, щоб воно дало волоть. Ну, ось так виглядає сорго на сьогоднішній день. Воно вже должно бути вдвічі вище, але воно таке. Це сорго цукрове. Нагадую, сорго цукрове. Такий іде вигляд. Сорго цукрове на розмноженні. І далі. О, непоганий сонях. Сусіди передискували пшеницю, посіяли соняшник, соняшник у них буде. В такому вигляді тут трохи далі, це де не було глибокорихлення, а була просто дисковка. На мій погляд, різниця відчувається, зразу відчувається. Тут і вологи було більше, і сходи кращі ми отримали тут, де було глибокорихлення. А на дисковці сорго нижче. Тобто це так все виглядає. Ну, буду мати надію, що хоч щось ми з цього отримаємо поля.